Вчора було порушено все, що тільки можна.
Необхідно продовжувати відповідні затримання, посадки і викривання депутатів.
Це була дискредитація української конституції і українського парламентаризму.
Мені погано, я відчував себе дуже погано вчора після цього цілий день.
Цель этого шоу – показать, что не надо собирать подписи за Шокина. Цель этого шоу за отставку. Цель этого шоу – показать, что Шокин работает. Пригрозить тем депутатам, кому есть за что бояться, а тому, кому нету, чтобы начала работать фантазия.
До всіх треба однаково підходити. Один підход повинен бути.
І я бачив, що обличчя деяких депутатів витягнулися, <laughs> коли вони побачили цю відеозйомку. І зараз усі, мабуть, дуже сильно думають, що як жити далі і чи не будуть вони наступними.
Знаете, ко мне никогда не подходили с таким предложением, потому что, ну, я не знаю, что это должно быть за обращение.
І це було завжди у Верховній Раді. Депутати дійсно торгували подібними речами.
В минулих скликаннях були депутати, які ми знали, що вони беруть за це, але їх немає вже.
В мене такої практики нема, от відверто.
Ну, до нас звертаються сотні людей, щоб розібратися в тій чи іншій ситуації. Ну, стосовно грошей я не чув.
Природа людини слабка. І, на жаль, трапляються індивідууми, яких можна купити, яких можна залякати.
Я не думаю, что вообще существуют такие расценки. Знаете, большинство депутатов, они, я так, по моим предположениям, они получают денежные средства от тех владельцев фракций, которые воруют пароходами, составами и целыми отраслями. Им не нужно вот такие деньги собирать за запиты.
Мені в п'ятому скликанні більше 10 мільйонів пропонували. Більше 10 мільйонів мені пропонували. Це в засобах масової інформації є. Я не погодився за це.
Рано чи пізно це відбудеться і зі мною, і з іншими народними депутатами. І ви знаєте, що щодо мене є кримінальна справа.
Такими порушеннями я точно не повернуся, але можуть бути будь-які інші звинувачення, да, то що я там когось погрожую вбити, погрожую там когось втопити і так далі.
Ніколи не потрібна була ні депутатська недоторканність. І взагалі, ну, це не те питання для мене, що бояться.
За моєю інформацією, Генеральна прокуратура збирається ближчим часом внести подання на арешт народних депутатів від фракції Радикальної партії.
Я не боюся нічого. Я ще раз кажу, що перед державою і перед Богом в тому плані я чистий.
Мы все живые люди, мы все абсолютно адекватные. И, конечно, хотелось бы, чтобы все было согласно процедуре и чтобы, знаете, уверенность в завтрашнем дне все-таки присутствовала.
А как у любого человека, у меня есть чувство, инстинкт самосохранения, но страха нет. То есть, если они изберут такие способы политической борьбы, я-то знаю, что я ничего там не совершал, никаких преступлений, я к этому морально готов.